Чи знаєте ви, як це – бути старим поважним замком? Завітайте у гості, і ми дізнаємося про це разом.
На Закарпатті створили десятисерійний анімаційний фільм про історію Мукачівського замку Паланок. Під час презентації тизерів творці фільму розповіли про ідею та концепцію. Основна мета – розповісти історію краю, а саме замку Паланок, у цікавій інтерактивній формі. Над медійним продуктом протягом двох років працювала команда із дев'ятнадцяти людей. Фільм створили в межах транскордонного проекту «Смарт-музей. Сучасні форми представлення культурної спадщини».
Цей проект є транскордонним, він об'єднує шість музеїв, три в Словаччині, два в Угорщині і замок Паланок в Україні. Метою нашого проекту є створення цікавих інтерактивних продуктів, які представляють культурну історичну спадщину в цікавому форматі, який буде цікавий для будь-якої категорії відвідувачів туристичних об'єктів, від дітей до дорослих.
Творча команда фільму показала історію замку Паланок у формі мультика із застосуванням два де та три де технологій. Акцент зробили на архітектурі та її змінах протягом століть, а також подіях і визначних постатях, пов'язаних із замком Паланок, такими як, наприклад, князь Корятович чи Ілона Зріні. Сюжетна розповідь у фільмі ведеться від першої особи, де у головній ролі сам замок Паланок.
Це було складне завдання. Тим більше, що до завдання ми додали отакі нюанси, які стосуються інтеграції в мультфільм два де технологій і три де технологій. Одним із аспектів технічного завдання було це представити архітектуру замку в різні історичні епохи. Другим елементом то є представити постаті і події, які були пов'язані із замком Паланок, адже історія його надзвичайно цікава. І ми дуже щасливі, що команда, творча команда, анімаційна студія «Дар Відео» і об'єднання «Орест Фільм», як на мій погляд, на погляд наших колег, на всі сто відсотків впоралися з цим завданням.
Презентація повнометражного фільму відбудеться п'ятнадцятого квітня у замку Паланок, де створять кінозал на тридцять посадкових місць. Директор Мукачівського історичного музею Михайло Белеканич вважає, у першу чергу це збільшить потік туристів.
Чудовий туристичний продукт, який покаже історію замку Паланок від самого початку до сьогоднішнього дня. Воно насправді нам дає Можливість збільшити, напевно, поток туристів, а це для нас дуже важливо на сьогоднішній день. Буде створений новий зал, нова експозиція, а саме кінозал, де можна буде приходити двадцять чотири-тридцять осіб, показувати цей мультфільм. Додатково гроші ми за нього не будемо брати, тобто це буде входити в вартість вхідного квиточка. Починаючи з п'ятнадцятого квітня, ми запрошуємо кожного з вас прийти і подивитися вже повнометражний мультфільм в стінах історичного замку.
Фільм може демонструватися із навчально-виховною метою під час викладання предмету краєзнавство для учнів місцевих шкіл. Адже у фільмі подаються тільки історичні факти, зауважують творці анімації. Крім того, на основі анімаційного фільму «Історія замку Паланок» буде створена аудіокнига.